Сьогодні я хочу розказати, як я запікала яблука. Звичайно, всі вміють це робити, але я розкажу, як я це робила. Значить, помила яблука, в мене сорт коротконіжка, висушила їх, або витерла, вірніше, на сухо, і тоді з кожного яблука я зрізала вершечок і вичистила серединку, там, де є зернятка. І цю серединку я заповнила медом. У мене десь пішло 1/3 столової ложки меду і вишнями із власного соку. Можна накласти ізюму, ну, що кому до вподоби. І накрила ось так кришечкою. І так кожне яблуко. Мед і вишні. І ці яблука я поставила на пергамент у форму і запікала у духовці при 180 градусів десь півгодини. Це залежить від сорту яблука. Через півгодини ось в мене яблука такі, ще гарячі, звичайно, але вже готові. Коли остинуть, буду смакувати. Так, а тепер вже беруся їсти. Яблуко остило і пробую. Це є досить смачно і корисно. Так що робіть. Це не вимагає багато часу. Ось я яблуко вже з'їла, тільки залишилася шкірка.